Доброго дня, слава Україні! Мене звати Костянтин, інтернет-магазин Laser Power Tools, L P T Kiev U A. В даному відео хочу вам розповісти та наглядно показати, що таке приймач для лазерного рівня, як він працює, для чого потрібен. Приймач – це ось такий прилад додатковий для лазерного рівня, який дозволяє повноцінно працювати на вулиці у сонячну погоду на відстань до п'ятдесяти метрів. На практиці, якщо лазерний рівень ви включаєте в приміщенні, то ви бачите ось такий промінь. В принципі, коли е, погода не сонячна, цей промінь також видно на вулиці, але робоча відстань буде обмежена. Як працює приймач? Е, коли ви вже на вулиці фізично не бачите промінь е, зором, ви включаєте на е, рівні режим для роботи з приймачем, включаєте приймач, і приймач буде уловлювати промінь там, де ви його фізично вже не побачите. Трошки далі я покажу на відстані тридцять метрів, як він працює. Принцип дуже простий. Приймач сприймає частоту роботи лазерного рівня. Зараз вам покажу, як це працює на більшій відстані, а саме на тридцять метрів. Будемо міряти ось до того кута. Отже, як працює приймач на відстані приблизно тридцять метрів. Маємо лазерний рівень. Маємо ось таку поверхню. До речі, зараз сьома година вечора і доволі пасмурна погода, але вже на такій відстані промінь ми не бачимо. То фізично його побачити нереально. Ми можемо впевнитись в тому, що промінь є. Камера мобільного телефону ось його сприймає. Як працює приймач? До речі, на такій відстані товщина лазерної лінії буде приблизно шість-сім міліметрів. Але приймач його, цей лазерний промінь сприймає через частоту. Тобто він буде улавлювати саме середину цього проміня, і товщина лінії вам на, на відстані тридцять метрів при роботі з приймачем просто неважлива. Спробуємо. Приймач нам сигналізує, що потрібно опуститись трошки нижче. Забагато. Ось таким чином працює приймач. Не судіть строго, дякую за увагу, постарався вам показати як можна точніше на практиці, як працює ось даний девайс.